Для неба кілька сенсів маю, воно й осідок вечорів, але і вмістище розмаю світань із розкішшю дарів. Могутній зір з оглядин світу затримавсь на близьких горбах. Побожний трепет, вкравши звідти, день виніс неук. По губах читає сад, сам сонця повен, підхоплять славлення птахи. Співоча, переможна повінь хмарин спокутує гріхи. А захват, коли день скінчивсь, і в захід верне вкрай, нагадує нам кілька місць, що маємо за рай. Хоч на землі, а в небесі, та досконалість чар є лиш прикрасою красі, що невтямки очам. Емілі Дікінсон, читець Емілі Гранд.